Вишиванка стала невід'ємною частиною української культури. Про роль одягу в суспільстві та однострій Полтавщини говоримо у цьому відео. Підписуйтеся на канал ЗМІСТу та ставте вподобайку цьому відео. А тепер прошу до перегляду.
Якщо брати в широкому загалі, то якщо якась мода, загальна тенденція моди проникала у країну, а в країні комунікація все ж таки зберігалася постійно, то дуже швидко от панська мода, як така, або міська мода урбаністична, вона дуже швидко проникала в середовище повністю. Вона, звісно, трансформувалася, трішки видозмінювалася, ставала трішки не такою. Але все одно вона проникала і змінювала багато в чому моду взагалі усіх прошарків населення. Так само, як вишивка білим по білому свого часу просто стала хітом і бестселером майже на всій території України. Так само в кінці дев'ятнадцятого століття те саме сталося із червоно-чорною брокардівською вишивкою. Тому Полтавщина в цьому плані, <laughs> вона теж брала участь завжди у формуванні загальноукраїнської моди і перебирала на себе деякі ці всі її елементи. Це обов'язково було, само собою. З іншого боку, звісно, якщо брати не лише Полтавщину, а й Україну загалом, то в кожному, не те що маленькому регіоні, в кожному селі, навіть на кожному кутку була якась своя мікромода. Зараз навіть якщо в село приходиш, там, ну от, дівчатка між собою дружили, на цьому кутку більш популярними були брокардівські мотиви, але з кущиками отут. В інше село їдеш, там великі просто червоні квіти, а не кущики квітів, наприклад. І отак можна побачити, заїжджаєш в різні села на п'ять-сім кілометрів один від одного, але ось тут ми бачимо такі плахти, а от тут бачимо зовсім інші плахти. Тобто своя мікромода вона була скрізь, і своя макромода була скрізь. І якщо виділити золоту середину, те, що було на Полтавщині майже скрізь, ну, в основному, а більш в регіонах воно траплялося слабо, то так і важко й сказати. Тому що Полтавщина дуже великий регіон, вона ще й раніше була значно більшою, ніж зараз. Те, що на Полтавщині дійсно довгий час зберігалося багато автентичних зразків, то це так. Наприклад, та сама плахта або сорочка білим по білому вишита. Знову ж таки, чому це гарно зберігалося в аграрних регіонах, не промислових? Тому що людина, яка споконвіку живе на цій території постійно і знаходиться в общині таких людей, які на цій території постійно живуть, от вони якраз мають тенденцію, схильність до того, щоб утримувати в собі оці давні традиції. Традиції – це те, що прижилося, і те, в чому живуть, і те, від чого відступати соромно і негарно. Тому, от, наприклад, сорочка вишита білим по білому, на Полтавщині, в такому аграрному регіоні, вона до середини двадцятого століття вишивалася спокійно. Використання плахт, знову ж таки, те, що дівчата дуже довгий час у побуті Не користувалися вінками. Ну, звісно ж, віночок із квітів сплетений – це нормально. Це на пастівнику дівчатка сплели віночок із квітів гарно, ну, якийсь раз і в церкву так можна сходити. Але в першу чергу це використання хусток, взагалі хусток для прикрашання голови. Це пов'язки з хусток, це хусточка зав'язана під підборіддям, наприклад. На Полтавщині головний убір дівчини все ж таки був хустка багато в чому, а не вінок красивий зі штучних квітів, там різнокольорових. Взагалі використання оцих пов'язок красивих із стрічок, там із нашитими різними стрічечками. Ну це ж не тільки в Полтавщині було. В Полтавщині просто воно мало свою цікаву форму, наприклад. Багато що можна виділити таке особливе і багато що можна виділити як унікальне. Ну, наприклад, унікальна вишивка темно-синім кольором на Гадяччині. Туди привозили індиго, фарбу. В якийсь момент це індиго стало просто предметом розкошу і дуже яскравим виразником і показником того, що в нас є гроші. Якщо ми можемо пофарбувати, от вишити от оці орнаменти, які білим по білому, з вирізуванням, лиштвою. От ми його вишиваємо, можемо блакитним кольором, в принципі, богородичний колір по всій Україні блакитним вишивали, це нічого страшного немає, в піст так ходили жіночки. А от щоб вишити не блакитним, а от таким темно-синім, прям насиченим, майже чорним, ну, то видно, що в людей є гроші на те, щоб пофарбувати ось отак аж. Тобто це стало виразником статусу в певний період. І, до речі, з обрядової точки зору це багато в чому було поширене в інших регіонах поруч із Гадячем. Наприклад, дуже довгий час на Зіньківщині і навіть на сусідній Охтирщині, то цей регіон неподалік Гадяча, той, що був колись Полтавською губернією, наприклад, аж до Миргорода. Коли верх ось отут пошитий білим по білому, білим по білому, потім брокардівським червоним, а низ сорочки вишитий темно-синім, оцим темно-синім індиго пофарбований. Потім із середини двадцятого століття вже індиго не фарбували в основному, але все одно ось дуже часто можна побачити оці сорочки, Гадяч, Зіньків, наприклад, ну, сусідні регіони, коли ось отут яскраво-червона брокардівська вишивка, а понизу все одно у нас знову ж таки і хрестик уже вишитий понизу сорочки, хрестиком вишиті візерунки, вже там уже нічого не залишилося від давнини, але колір все одно чисто чорний. І вже навіть в деяких регіонах уже останні роки, коли ці сорочки вишивалися, але все одно ця традиція вишивання сорочок там померла, фактично, бо вже ці сорочки там не вишиваються, взагалі не використовуються в житті. Але до останнього там залишалася лиштва понизу, вишита чорним або темно-синім кольором.
Ну, чорним це гірше, а шик і, е, шик і мода крутецька – це коли темно-синім вишито дуже гарно, от брокардівські мотиви, але темно-синім. Дуже багато різних цікавих таких елементів. Наприклад, зіньківськими називають керсетки, коли дуже багато зборок починається звідсіль. Потім миргородська керсетка, вона одна з найдовших по Україні, ще на Черкащині такі самі дуже довгі є, коли вона красива із аплікацією гарною. Дуже гарна вишита керсетка хорольська, коли ось тут квадратик зашитий такими явно бароковими квітами, яскравими, різнокольоровими, саме різнокольоровими. Особливості різних регіональних їх багато на Полтавщині. Полтавщина взагалі вона дуже багата саме тим, що тут воно довгий час залишалося. Коли ще в сімдесяті роки, до того, як маса молоді почала їхати в місто, ці традиції жили як закон. І в багатьох регіонах просто на свято, святковим вбранням в сімдесяті роки, ну, скоріше на такі свята дужче обрядові, такі, наприклад, як весілля, там, похорони, пострижени, наприклад, або якісь великі релігійні свята, люди просто, жінки, там сімдесят п'ятий рік, наприклад, а жіночка вдягла вишиту сорочку, керсеточку, плахту, хусточку на голову, і оце вона так в гості йде. Це було нормальне явище. В шістдесяті роки так взагалі на вулицю ходили в оцих плахтах, ще в багатьох регіонах. Можливо, от в цьому велика особливість Полтавщини. Полтавська вишивка адаптується до сучасних традицій в тому, що взагалі тут <laughs> є ті вишивальниці, які цим займаються, що у нас є масово підприємства, які вишивку роблять. Але ж, знову ж таки, у нас пішло змішання культур, і те, що називають полтавською вишивкою, її зараз можна побачити по всій Україні, на будь-якому підприємстві, ні для кого не є секретом оці всі технології вишивки. Вона е, призвичається до сучасних обставин тим, що вона існує взагалі. Тим, що, наприклад, вишивку білим по білому так гарно розтиражували, як саме полтавську. Мені дуже часто говорять, я, мабуть, з Полтавщини корінням, бо мені білим по білому найбільше подобається, вона така витончена. Я говорю, нічого страшного, звідки би ви по Україні корінням не були, в принципі. Скрізь <laughs> білим по білому вишивка може бути вашою генетично закладеним кодом. Не переживайте. Тому що це не наша вишивка, це загальноукраїнська. Перший рушник у Чернігівському музеї зберігається, який вишитий білим по білому. Це перша половина вісімнадцятого століття, що точно датується. Деякі елементи полтавської вишивки, яка саме на Полтавщині вважається найбільш популярною, наприклад, тамбурова вишивка, тамбур, це Зіньків.
Знову ж таки, Опішня, Гадячина, там, тамбур, це він був дуже популярним. І досі, до речі, там сорочки тамбурові можна знайти. От, ну це, знову ж таки, це для більш професіоналів, більш для тих людей, які прямо от майстри цієї самої справи. Ну так, вишивка пристосовується тим, що вона досі живе. І найбільше вона пристосовується тим, що у населення є до цього цікавість. Не було б цікавості в населенні, воно б вже все давно лягло. Те, що, ну от я, це дуже добре, що коли у нас в архаїчних регіонах почала вже зникати і відходити в небуття традиція носіння національного костюму, в повсякденні, так би мовити, не лише на якісь там суперобряди типу Дня Незалежності, наприклад, ну, в сімдесяті роки, який там День Незалежності. От коли відпадає оця вся, можна сказати, повсякденне носіння українського одягу, а ще залишаються його носії, які вже перестали його виготовляти, але знають, що це таке. І от є новий спалах ось уже в двадцять першому столітті цікавості до цього всього. І те, що були майстри, які це вміли, показали, дали автентичні зразки, а інші їх перейняли і зараз е, тиражують масово серед населення. Оце в цьому вишивка адаптувалася. сто відсотків це плахта. Тому що плахта, от вона, як і вишивка, звісно, змінювалась дуже сильно протягом століть. Але якщо наша вишивка тут дуже сперечаються стосовно того, коли вона взагалі почала повсякчасно застосовуватися. Наприклад, пані Косміна говорить про те, що це була імітація ткання, тому що якщо ви візьмете рядно і подивитеся, там ткані візерунки надзвичайно цікаві, красиві. І от вона саме стверджує, що перша вишивка, перші її візерунки – це саме імітація оцього ткання. І навіть ще наприкінці двадцятого століття я в побуті зустрічала багато речей, наприклад, підзор. Це простиня красива вишита, яку е, стелили на ліжко так, щоб красива ця сторона затуляла низ ліжка. Підзори, скатертини. Я бачила, зустрічала ще наприкінці двадцятого століття створені саме на ткацьких верстатах різнокольоровими нитками. Дивишся, ніби вишивка, але насправді це тканий візерунок гарний. От тому говорити, коли в нас стала на одяг прикрашатися вишивкою, а в який період це іще було прикрашення не вишивкою, а цими тканими узорами, саме витканими на станку, от це важко сказати. Але те, що плахта у нас завжди була плахтою, що вона завжди ткалася, і візерунки там не вишивалися, а ткалися. Ні, могли і вишиватися в певний період, там козацька старшина, коли носила красиві шовкові плахти, шовком шиті, от вони вишивалися. Але плахта у повсякденні, вона ніколи не вишивалася. Вона могла трішечки десь підшитися, але все одно оця різнокольорова ткана структура, вона в ній жила споконвіку.
До середини двадцятого століття матеріали і техніки використовувалися от ті, що були з прадавніх часів. Звісно, у всі часи були крамні товари. Продукція, яку завозили, яку робили, можливо, і в цій місцевості, але робили певні професіонали своєї справи. Але це була та частина одягу, яка періодично змінювалася. В різні часи вона була різною. Якщо це, наприклад, там, дев'ятнадцяте століття, наприклад, парча, шовк популярні, то хай навіть уже двадцяте століття, тут уже у нас іде синтетичні матеріали дуже активно починають з середини двадцятого століття використовуватися для того, щоб шити оцей святковий одяг. Але якщо сорочка із полотна ткалася тисячі років тому, то ще в середині двадцятого століття вони теж ткалися. І ще в п'ятдесяті роки господарство сільське було багато в чому натуральне. І коли говорили, що от у нас була, були грядки при Радянському Союзі, і наша мати отаку латочку жита, тому що треба зібрати це жито і хоча б один куль на дахові замінити, тому що очерету просто не вистачало на всіх у всіх хати під очеретом, на все село, а в селі там три тисячі населення, чи півтори, чи навіть сімсот, все одно на кожну хату це зробити. І от тому треба обов'язково латочку жита посіяти, там цибульки, там ще що-небудь, і обов'язково латочку з коноплею. Обов'язково, тому що в родину треба пошити сорочку. І ще багато, дуже багато, п'ятдесяті роки, і ще і саджали оці коноплі в себе на грядках, і шили з них натуральний одяг. Так, для Полтавщини, саме для сорочки, для білизни спідньої це конопля. Звісно, трішечки був льон, різні, до речі, дослідники сперечаються, але е, теж льон на Полтавщині, скоріш за все, використовували, його шили. Якщо не, не використовували тут, то привозили, можливо, але, скоріше за все, на Полтавщині льон вирощувався, хоча це був предмет розкоші. Це зовсім інша була, зовсім інша річ. Конопля ж вона грубіша завжди. Обов'язково це ж була і вовна, з якої ткали плахти. Бавовняна тканина, з якої пізніше почали шити оці тонкі сорочки. Ну, трапляються експонати кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, які були із уже цієї тонкої бавовни, але це, як правило, міста або дуже заможні люди. Але це ось вона вже прийшла на зміну цим коноплям. Ну, шовк любили завжди, не завжди він був доступний, але завжди намагалися його якось використовувати. Шовк, атлас, велюр оксамит, намагалися використовувати скрізь, де могли, якщо його брали. дев'ятнадцяте століття, знову ж таки, бавовняна тканина використовувалася багато. От в містах, наприклад, все ж таки шили костюми із бавовняних різнокольорових або із вибійчаних бавовняних тканин.
Найяскравіший приклад – це заміжня жінка в очіпку і хустці. Дівчина може відкривати волосся. Під підборіддя зав'язана хустка – це дівчина, назад зав'язана – це жінка. Якщо ти бачиш очіпок з-під хустки – це заміжня жінка. Якщо ти бачиш, що з-під хустки коса, навіть якщо це дівчина у хусточці, то ти розумієш, що це дівчина не заміжня. Само собою, це статус волосся. Якщо дівчина в вінку взагалі, то це, ну, само собою, що це лише дівчина. Жінка це не може бути. Соціальний статус залежав від того, наскільки були дорогі матеріали і наскільки їх було багато. Якщо йде, знову ж таки, те, що я про вишивку синім говорила, якщо в церкві стоїть ось дівчина, в неї світло-блакитним вишита, і поруч стоїть жінка темно-синім вишита, там чи дівчина, то зрозуміло, хто з них багатший. Знову ж таки, в міське середовище швидше проникала нові тенденції, нові матеріали. Якщо ми бачимо кубову тканину, тобто вибійчану, з якої пошитий костюм дев'ятнадцятого століття, то ми розуміємо, що, скоріше за все, це або місто, або приміська територія. Наприклад, бавовняна сорочка із тонкої бавовни пошита – це приміська територія або місто. Якщо ми бачимо коноплю, це, скоріше за все, село. Якщо ми бачимо плахту, це, скоріше за все, село. Хоча і в місті носили плахти ще, дивлячись, яке місто, його, наскільки воно велике. Використання прикрас. Чим більше прикрас, звісно ж, тим багатша жінка, і прикраси намагалися носити завжди, причому в великих кількостях. Ну, якщо це, звісно, не людина йде на роботу, наприклад. Далі цікавим моментом є, наприклад, те, що як жінка ходила вдома, як вона виходила з дому. Якщо жінка вдома в себе може в сорочці і там плахту накинути якусь, і без попередниці, без нічого, так поратися по господарству, хоч і цілий день, і в очіпку просто, навіть без хустки, можливо, якщо це дуже спекотний день, то якщо вона виходить з двору, ну, до сусідки, наприклад, вискочити, можна попередницю не повісити, але керсетку накинути чи хоча б хустку отак от на плечі, тому що так просто вискакувати, бігати вулицею не можна. Це все одно, що в наш час там в домашньому халаті. Взуття – це абсолютний показник. Хто ходить босий, хто ходив в взутті. Хто і прийшов до церкви у взутті, і додому пішов у взутті, а хто з церкви вийшов, зайшов за найближчий куток, зняв те взуття і пішов уже далі босим. В кого взагалі діти ходять в кращому одязі, тому що дитячий одяг був показником багатства в родині. Та взагалі, наскільки багата вишивка, чи це в свято людина ходить в цій вишивці, чи це, можливо, вона і в будень змогла собі дозволити таку сорочку одіти. Хоча будянки вони були з меншим кількістю вишивки. Взагалі, повсякденний одяг, він був набагато простіший. Наприклад, жінка йде на роботу в поле. Якщо це бідна жінка, вона одягне дергу із конопляної тканини, груба ткана, така покрашена в темно-коричневий чи чорний колір, такий шматок тканини. І ці дерги якраз вішалося дві, одна спереду, одна ззаду, так як на Закарпатті. Якщо це жінка багата, з багатої родини, вона навіть на роботу в поле йде в плахті, яскравій, красивій, ну, можливо, трішки старій, поношений, вицвівший, але без попередниці, наприклад. І от ідуть жінки на поле, і одразу видно, хто із багатшої родини.